Напротив дула танка їхати, <laughs> скажу, стрьомно.
Олена Мельник – сімейна лікарка Михайло-Коцюбинської амбулаторії. Під час окупації залишалася в селищі і працювала. Розповідає, донька-студентка була в Києві, чоловік пішов воювати, а вона лікувала людей.
Кожен ранок починався з того, що я виходила, їхала на визова, якщо у мене там люди дзвонили, що треба там комусь погано, або захворіла дитина, або там ще щось, то я на велосипед об'їхала зранку всіх. І к восьми утра я обично в центрі.
Вона нікого не залишала, вона до всіх їхала. Їхала, не, не могла їхати, йшла пішки. Ми кожен день ходили до центру і кожен день стояла толпа народу, ждали Петрівну. Хто за ліками, хто за чим.
Ліків не вистачало. Спочатку ще працювали аптеки, і на деякий час вони допомогли з медикаментами, каже Олена Мельник.
Ми ділили пігулки, пластиночку на половину і по п'ять таблеточок давали людям пігулки.
Далі, розповідає лікарка, почали їздити до Славутича. Купували ліки, відвозили до лікарні хворих і породіль. Їхати доводилося через російські блокпости.
Вони перевіряли машину, документи, телефон. <laughs> Я ховала, ще тоді я брала телефон на собі, свій, і нашого шофера ховала на собі телефон, тому що ну, ми ж їхали, ми бачили, де вони стоять.
Під час першої поїздки до Славутича четвертого березня до лікарні везли майбутню маму Тетяну Геращенко. Вона проживала в Чернігові, а коли пішла в декретну відпустку, приїхала до батьків у Михайло-Коцюбинське.
Мені ставили кесаревий розтин, тому, а так як ми були в окупації, сказали, що тут народжувати ну, ніхто не зможе зробити наркози, всі ці речі. І тому потрібно було кудись вивозити.
дев'ятого березня Тетяна народила донечку Віру без кесаревого розтину. одинадцятого їх забрали назад до селища.
І то, що вона, наприклад, народила сама в Славутичі, це завдяки тому, що там були рядом професіонали. Були інші жінки, яких вивозили, і ми думали, що тут ми приймемо в них пологи, а там кесарили.
Олена Мельник розповідає, в день, коли в Славутич зайшли росіяни, також була там. Із лікарні забирали пацієнтів. Зокрема, потрібно було відвезти до села Пакуль новонароджену дитину.
Була повна швидка людей. Нас чекали всі, чекали росіяни. Тоді вони просто, я не знаю, як вони нас не розстріляли, це просто ну, неймовірно. В Пакулі ждала родина свою новонароджену дитину, і вони там їх просили, щоб тільки пропустили швидку з цією дитиною. Стояла повністю їх там так танк, направлений сюди орудие, і тільки ми проїхали, вони почали обстріл хлопців наших.
Окрім Славутича, сімейна лікарка їздила за медикаментами до Чернігова. Розповідає, одного разу з волонтером на ім'я Олег мало не потрапили під обстріл дорогою назад. Згадує також поїздку в той день, коли росіяни почали виводити техніку.
Ми заїжджаємо <laughs> Коцюбинськ, а тут орда. Ви розумієте? Іде дві ж техніки. У нас був такий товариш ще, я не знаю, як, якою зараз він діяльністю займається. Ігор, скажу, звати його. Він зустрів нас в началі Коцюбинська. Що він їм розказував, я не знаю. Ми запаркували бистренько швидку до, до, додому до Олега. Я пішла вже там огородами додому, щоб уже тут їх не провоцирувати.
За свою роботу під час окупації Олена Мельник отримала відзнаку президента за оборону України. Каже, особисто для неї це велика честь. Та працювала не одна, допомагали інші медики, які на той час були в селищі.
Я не зробила нічого такого, щоб там щось надзвичайно. Це просто робота. Ну, моя. Це моя робота.
Оксана Ільчук, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.